Олександрійського колегіуму показали приклад не лише своїм одноліткам, а й усім олександрійцям. Вони методично почали впроваджувати екологічний проект сортування сміття, додавши до нього і збір макулатури. Як проходила акція, бачила наша знімальна група.
Від початку 2014 року педагоги та учні навчально-виховного комплексу «Олександрійський колегіум» подають приклад своїм землякам, беручи участь у екологічному проєкті сортування сміття. Ця ідея свого часу визріла і у міського голови Степана Цапюка щодо встановлення на контейнерних майданчиках спеціальних сміттєзбірників окремо для пластику, скла та інших побутових відходів. Далі її розвинули у найбільш креативному навчальному закладі міста Олександрійському колегіумі.
Одним із головних проєктів став проєкт утилізації і сортування сміття. Він розпочався за підтримки наших партнерів у школі німецькій місті Раунені у другому навчальному семестрі.
Учні колегіуму провели скайп-конференції зі своїми однолітками з Німеччини і отримали інструкцію щодо впровадження ідеї і вирішили теж жити по-європейськи.
Ми, як старше покоління, на прикладі нашого часу вирішили допомогти країні, допомогти нашому місту. Замість того, щоб оце сміття валялось на подвір'ї, на подвір'ях наших будинків, на вулицях, наші дітки принесли, ось гляньте, скільки макулатури, ми її зберемо, здамо і, мабуть, будуть нові якісь книжки, можливо, нові альбоми, якісь нові газети, журнали, ну, щось корисне для наших дітей.
Наш клас приймав участь у зборі макулатури для нашої школи. Ми всі принесли, і у нас 130 кілограм. Ми боремося за те, щоб наша школа була краща.
Днями до проекту додали ще й збір макулатури. 23 квітня від самого ранку на господарський двір потоком йшли учні колегіуму, їх батьки з пакованою макулатурою, підвозили її навіть автомобілями.
З початку року в межах нашого колегіуму діє проєкт сортування сміття. Зараз також стартував проєкт конкурс змагання між нашими учнями. Зараз нам вдалося зібрати вже 850 кілограм макулатури. Думаємо, що до 15 години сьогоднішнього дня кількість паперу ще зросте. Якщо цей проєкт стартує вдало, то, можливо, пізніше нам вдасться закупити нове обладнання спортивне для нашої школи.
Екологічна свідомість і бажання жити в чистому місці зробили свою справу і серед учнів, і серед батьків. Вони активно включилися в проект і за один день зібрали 2 тони 720 кілограм паперу. В колегіуму до цієї корисної акції додали ще й матеріальну зацікавленість. Пластик здають до переробного цеху ПАТ «Оболонь», макулатуру в приймальні пункти. За результатами підведення підсумків найбільше макулатури зібрали учні 4 А класу. На другому місці 6 В, на третьому – 3 В. На виручені за макулатуру гроші цього разу закупили м'ячі.
До речі, пам'ятаючи обіцянки представника німецького посольства в Україні Дірка Лехельта, який в рамках міжнародного проекту приїздив до Олександрії і, дізнавшись про проект, пообіцяв допомогти школярам, ми поцікавилися, чи виконав він свої обіцянки.
Допомога надана, і мені приємно, що реалізація цього проекту, і не лише цього проекту, як міжнародної співпраці, коли оцінити в грошовому еквіваленті те, що цікавить, скільки ж грошей отримав Олександрійський колегіум, або товарів, або послуг, то це близько 1000 євро. На даний момент це великі гроші, і я дуже завдячую пану Дірку Лехельту за його участь, допомогу в організації і саме цього екологічного проекту, і різних міжнародних проєктів.
Наприкінці квітня німецькі школярі знову приїздять до Олександрії, а в колегіуму продовжать акцію по збору макулатури.
Це вся інформація.